Привіт.
Добрий день.
Привіт.
Мы команда «Лівий сектор». Сидим сегодня слева.
Да. Ми виступаємо за те, що ось волонтерство кльово, мать Тереза робила все добре, і взагалі Червоний Хрест база, влаштовуйтесь на Червоний Хрест. За дисидентів ми вважаємо, що якби сучасне волонтерство — це буртабори, і їдьте на буртабори працювати.
Да.
Плюсую.
Особисто мої зв'язки з Червоним Хрестом обмежились тим, що у них на другому поверсі в корзинці були безкоштовні презервативи. Ну, <laughs> я думаю, це не весь спектр їх діяльності, тому щось спробуємо розкрити.
Мені подобається, що ви щось говорите, я навіть питань не задаю. Це чудово.
Я просто після передзахисту цьому навчився.
Чому у вас такий склад сьогодні?
Ну, було вирішено, якби союз правих і лівих сил, праві у вигляді пікапу, ліві у вигляді пік, а Юра як центрист з Фатуму якби урівноважує нас.
Угу.
Жизнь пік ліваки, а фатум центристи.
Да. Все перевернулось. А що вас сподвигло на цей товарняк? Ви через Дімона?
Дуже багато вільного часу.
Отсутствие личной жизни у Егора Мадранюка нас сподвигло на цей товарняк.
Да.
Вся личная жизнь Єгора Мадранюка в Європі.
Є інфа у відсутність Олександра Лютого, в мене немає особистого життя, тому доводиться.
А, да. Інша частина лічного життя десь де-інде.
Десь під Бахмутом.
А, Женя, що буде на дні відкритих дверей?
Ну, два варианта. Будет или супер круто, или все уйдут на леги от того, що це буде супер ужасно.
Я думаю, всі йдуть на
Всі йдуть на Лего.
Да.
Легію. І всіх раджу всім піти на Легію. День відкритих дверей це...
Да, я тоже.
День відкритих дверей має закінчитись днем закритих дверей. Треба закрити двері і йти на Легію.
І випити за закритими дверима.
Да.
Да.
Що у нас дуже добре виходить. Ну, успіху вам, хай щастить.